Щоб дізнатися детальніше про це, запитаємо в народної депутатки України Оксани Савчук, позафракційної. Доброго вечора, пані Оксана, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
Пані Оксана, анонсували ми вже про те, що ви ще розповіли нашим телеглядачам, що відбулося засідання Верховної Ради. Поділіться своїми враженнями, що голосували, на що звертали увагу наші парламентарі і які конструктивні законопроекти для нашого суспільства що сьогодні ухвалили.
Ну, дійсно, минулого тижня нам не вдалося до кінця розглянути законопроект 10062 про електронний реєстр, тому що було дуже багато правок. І я вам хочу навіть сказати, що частина правок в процесі вже фінальному, коли ми ставили правки на підтвердження, частина правок були не підтримані. І якщо чесно, коли народні депутати всі голосували за законопроект до кінця, які саме правки з нього випали, це вже, напевно, скажуть, коли розшифрують всю стенограму, і до кінця він буде відомий. Тому що найбільш дискусійними залишалися дані, які додатково прописані були щодо внесення реєстру, який не потребує, власне, цих даних. Що мається на увазі? Ну, наприклад, якщо ми говорили на старті про електронний посвідчення учасника бойових дій, то там дуже багато суміжних даних про його борги, відвідування за кордону тощо не мало до цього відношення. Ну, тобто, але одна ідея перетворилася вже в широкий реєстр. Що стосується того, які бази будуть об'єднуватися, це будуть бази в першу чергу Центральної виборчої комісії, а також бази, які є в таких реєстрах, як єдиний реєстр, реєстр, де ми вносимо всі дані, податковий реєстр. Ну, фактично все, що відбувається в житті людини і має будь-яке відношення до цифровізації, буде в цьому реєстрі. Було, звичайно, ще ряд питань щодо захисту даної інформації, наскільки вона буде захищена, оскільки там міститься персональна інформація всіх від 18 до 60 років. Ну і, відповідно, членів сім'ї. Тобто ми не можемо говорити, що це тільки чоловіки чи жінки, а також і члени сім'ї тих, власне, осіб. Ну, але, в принципі, законопроект прийнятий. І якщо ми говоримо про інший законопроект, який теж пов'язаний з війною, це є накладання штрафів в час повітряних тривог, перепрошую, в час комендантської години, то він не підтриманий, тому що я вам чесно скажу, якщо б ми його голосували ще 2 роки тому, можливо би на нього голоси були. Але за 2 роки активних бойових дій не всі народні депутати готові були підтримати великі штрафи для людей в час комендантської години, оскільки вбачають, що, можливо, це буде якоюсь певною маніпуляцією і користанням службових становища вночі з боку військових. Ну, насправді, для когось було питання, що суми є надвеликими, тому поки що відклали на доопрацювання.
А що це за суми, пані Оксано? Про які суми?
Це починаючи 7,5 тисяч гривень штрафи і більші. І це, в принципі, його відправили на допрацювання. І ще інші законопроекти. Є ще один такий робочий законопроект, який ми прийняли, який дозволяє місцевим громадам швидко робити документацію і ремонти закладів соціальних, які знищені ворогом в час війни, таких як медичні заклади, гуртожитки. Тобто вони мають можливість робити це коштом місцевих бюджетів, відновлювати швидко проектні документації і робити там ремонтні роботи за пришвидшеною процедурою, тобто не такою довгою, як передбачено законодавством. В принципі, це такі основні базові речі. Звичайно, що повторно ставилося питання щодо зняття Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови Комітету з національної безпеки, однак, знову ж таки, керівництво парламенту не підтримало цієї пропозиції і вона не була поставлена на порядок денний. Наступні засідання, я думаю, будуть відбуватися вже ближче в кінці цього місяця, швидше за все, в наступному місяці, тому що всі очікують розгляду законопроекту про мобілізацію, але в першу чергу цього разу все треба зробити правильно. Спочатку його потрібно зареєструвати. Парламент має, а комітет його повністю проаналізувати, аж після того можна анонсувати якісь дні, коли ми зможемо його розглядати, щоб не вийшло такої оказії, яка була в нас минулого тижня.
Пані Оксана, повернуся до першого законопроекту щодо електронного реєстру. Наскільки ви оцінюєте рівень безпеки для наших громадян, що, власне, в одному реєстрі будуть всі дані, як ви сказали, і про людину, і про членів сім'ї? Тому що ми пригадуємо, що відбувалося з Київстаром і як професійно спрацювали, на жаль, спрацювали російські хакери. Я думаю, що ці питання лунали в залі Верховної Ради сьогодні, запитували авторів законопроекту, наскільки це продумана система безпеки в цьому електронному реєстрі.
Ну, дивіться, я думаю, що в усіх наших реєстрах в Україні є шпаринки. І це відчув на собі багато хто. От нещодавно вони знайомі, їй відкрили лікарняний лікар, яка абсолютно не є її лікарем. І коли вона почала з'ясовувати, хто отримав доступ і хто відкрив її лікарняний, з'ясувалося, що це технічна помилка, і це все дуже довго прийшлося з'ясовувати, закривати, ліквідовувати. Тобто це лише приклад того, що насправді прогалинки є в усьому. До речі, ці реєстри, я думаю, з медичної системи вони теж будуть злиті в цю всю єдину систему, вони будуть всі разом. Тому тут питання дійсно задавалося безпеки, а ми ж розуміємо, що ці реєстри, швидше за все, будуть мати співвідношення з хмаркою, на якій вони будуть зберігатися, які наших міжнародних партнерів, тобто в нас будуть спільний обмін інформацією.
І ще була інформація про те, що постанова про розблокування законопроекту про канабіс також була голосована. Чи так це? І яка зараз доля законопроекту? Він відправлений на підпис до Голови Верховної Ради, до президента. Яка зараз ситуація з цим законопроектом?
Розблокували блокуючу постанову, спікер не вносив жодних ініціатив щодо швидшого підписання законопроекту. Відповідно, він буде рухатися своєю чергою і піде на підпис спікера, потім на підпис президента, і далі ще вже опублікований. І від того часу в нас є декілька місяців, щоб Кабмін провів певні нормативно-правові акти. Тому ситуація, можна сказати, по цьому законопроекту є вже завершеною, якщо він стане законом.
Дякую вам, пані Оксана, за вичерпну інформацію, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна, була з нами на прямому зв'язку.